В Україні наприкінці вересня та на початку жовтня очікується аномальна тепла погода. Водночас на більшій території нашої країни йтимуть дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, тридцятого вересня дощі з грозами пройдуть по всій території України. Суха погода буде лише у Київській, Чернігівській, Житомирській, Вінницькій, Миколаївській, Одеській області і в Криму. Решту території країни буде заливати опадами. Що стосується температури повітря в цей день, то до України завітає бабине літо. Вже в цей день повітря по всій країні прогріється аж до плюс двадцяти двох градусів тепла, а жителям південних областей пощастить ще більше. Там взагалі буде по-справжньому літня температура до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі також по всій країні температура підскочить, самі нижчі показники будуть до плюс дев'яти градусів тепла. Вітер в цей день буде змінного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох, а вночі буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох, вночі буде прохолодніше від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи вдень і від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла вночі. У Києві тридцятого вересня похмура погода буде триматися весь день. Вранці очікується недовге прояснення. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря буде від плюс тринадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Протягом всього дня очікується дрібний дощ, який після обіду може посилитись. Температура повітря становитиме від плюс десяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У Харкові у п'ятницю хмарна погода протримається весь день. У другій половині дня очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря буде від плюс дванадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У Дніпрі весь день буде хмарним. На зміну дощу із грозами, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дощ. Температура в цей день буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. В Одесі тридцятого вересня на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!